Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Динамо Київ – новий чемпіон України. Ігор Суркіс розповів, чи планується трансфер Динамо для підсилення перед Лігою чемпіонів. Юрій Вернидуб покидає Кривбас. Екс-гравець Динамо Київ переходить в Шахтар. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Динамо Київ – новий чемпіон України з футболу. Київське «Динамо» героїчно зіграло в нічию в Одесі проти Чорноморця, зумівши врятувати надважливе очко у протистоянні з моряками, яке гарантувало киянам золоті нагороди цього року в У П Л. За тур до завершення чемпіонату «Динамо» має шістдесят дев'ять очок, Олександрія шістдесят шість. Але в очних зустрічах кияни перемагали олександрійців три нуль та зіграли в нічию нуль нуль. Тож, навіть попри поразку «Динамо» в останньому турі проти «Колосу», підопічні Шовковського все рівно залишаться на першому місці. Для «Динамо» це сімнадцятий титул чемпіона України. Востаннє «Динамо» вигравало У П Л ще чотири роки тому. Відзначимо, що в наступному сезоні у кваліфікації Ліги чемпіонів столична команда розпочне виступи з другого раунду кваліфікації. Також відзначимо, що головний тренер киян Олександр Шовковський став сьомим, хто виграв з «Динамо» чемпіонат як гравець і тренер, та почесно увійшов в список легенд «Динамо» на рівні Сабо, Дем'яненка, Фоменка, Михайличенка, Реброва та Валерія Лобановського. Якщо бути відвертими, «Динамо» виграло цей чемпіонат скоріше завдяки слабкості суперників, ніж завдяки своїй силі. Хоча, враховуючи, що це проблеми інших клубів, а не самого «Динамо», то, мабуть, на дистанції кияни дійсно були найстабільніші. Адже «Шахтар» цього року був просто жахливий на чолі з Пушичем, а от Олександрії Ротаня не вистачило досвіду та кадрових ресурсів для досягнення чемпіонства. В будь-якому випадку треба і похвалити Сашо. Все ж таки з таким не досить сильними футболістами він зумів виграти для «Динамо» золото. Але зараз потрохи треба забувати про це чемпіонство та думати вже про майбутнє, де на «Динамо» чекає дуже важка кваліфікація до Ліги чемпіонів. І будемо відверті, з таким складом зробити щось в Л Ч буде дуже важко, яким би генієм не був Шовковський. «Динамо» треба терміново підсилюватися, треба мінімум три-чотири гарних виконавці, які піднімуть рівень киян. Або ж «Динамо» ризикує знову наступити на ті ж самі граблі, як дев'ять років тому після чемпіонства Реброва, коли залишили усіх старих гравців, вони втратили мотивацію та перестали прогресувати. Друзі, якщо вважаєте, що «Динамо Київ» заслужило чемпіонство, то поставте лайк цьому відео. Якщо ж вважаєте, що «Шахтар» чи Олександрія були сильніші за «Динамо», то напишіть в коментарях про це.
А тим часом президент киян Ігор Суркіс прокоментував перемогу «Динамо» в чемпіонаті України з футболу. Цитуємо власника «Динамо». Наші хлопці проявили справжній динамівський характер, незламну волю на полі, відданість ромбу на серці та українському футболу. Особливо приємно, що сьогодні чемпіонами стала команда, де на дев'яносто п'ять відсотків грають наші українські хлопці, більшість з яких вихованці нашої академії. Це наша гордість. Ми не просто виграли золоті медалі, ми довели, що «Динамо» тримається на своїх, на рідних, на вірних. Черговий раз довели це і наші юнаки, які також стали чемпіонами. Шановні болівальники, цей титул не кінець, а нова глава в славітній історії нашого «Динамо». Ми продовжимо розвивати клуб, інвестувати в нашу дитячу юнацьку школу, розширювати соціальні та благодійні програми. Адже перемоги на футбольному полі – це лише вершина великої праці, яку ми щодня здійснюємо разом, заявив Ігор Суркіс. Привітали «Динамо Київ» з чемпіонством і колишні гравці легенди «Динамо», а саме Артем Мілевський, Денис Бойко, Георгій Бущан, Олександр Алієв та Сергій Сидорчук. Судячи по словам Суркіса, купувати влітку «Динамо» нікого не планує та буде продовжувати робити ставку на власних вихованців. Власні вихованці, звичайно, це добре, але вони не будуть прогресувати, якщо не буде відповідної конкуренції. На жаль, це власник «Динамо» не до кінця розуміє. Усіх цих власних вихованців ми бачили цього року в Лізі Європи, та їх відліт від Ференцварошів та Вікторій по нуль чотири. При всій повазі до тих самих Михавка та Попова, але ці захисники не відповідають рівню Єврокубків. Те ж саме стосується флангів атаки та центру поля. Шапаренко вже давно здав, його треба продавати та купувати замість нього іншого гравця. Буяльський годиться тільки для У П Л. В Єврокубках ми його не бачимо. Кабаєв теж не виділяється на рівні топових команд. Так само, як і Ванат, який хоч і є найкращим бомбардиром У П Л, але при цьому в Європі нічого не показує. Тому, якщо «Динамо» ніяк не підсилиться влітку, то ризикуємо спрогнозувати провал киян в Лізі Чемпіонів та в У П Л також. Друзі, якщо згодні з думкою, що «Динамо» треба підсилювати свій склад, то поставте лайк цьому відео, а також напишіть в коментарях вашу думку стосовно того, чому Суркіс так скупиться на трансфери для «Динамо». Головний тренер Кривбасу Юрій Миколайович Вернидуб покидає клуб. Юрій Вернидуб прокоментував можливий відхід з команди. Цитуємо тренера. Я хочу подякувати за підтримку наших болівальників. Я разом з ними вже три роки тут, у Кривбасі, і я відчував їхню підтримку, вони завжди були поруч з нами, і в легку, і в складну хвилину. Тому дуже вдячний кожному. Бажаю у подальшому підтримувати команду, якщо Кривбас класно грає, якщо не дуже, тому що від цього дуже залежить те, що буде далі. Тому ще раз дякую Кривому Рогу за ці неймовірні три роки. Цикл підходить до кінця. Але сама вишенька на торті буде у матчі з Поліссям. Будемо виходити робити все, що від нас залежить, заявив Вернидуб. Схоже, матч з Поліссям буде останнім для коуча криворіжців.
На нашу думку, Вернидуб і так витиснув максимум з цього Кривбасу. Тренер підібрав команду фактично з нуля, яка тільки вийшла з першої ліги, але за досить швидкий час зумів побудувати в Кривому Розі клуб, який стабільно бореться за найвищі місця в українському футболі. Це і є ознака класного тренера. При всій повазі до багатьох інших наших коучів, але саме Вернидуб – це, мабуть, один з небагатьох, хто вміє витискати максимум з наявних ресурсів. Так само було свого часу в Зорі, потім в Молдові в Шерифі і от зараз в Кривбасі. І насправді дуже хотілося, щоб Вернидуб нарешті отримав гарну команду з гарними можливостями, де в нього буде стабільне фінансування, постійний склад та умови для розвитку. І на нашу думку, ідеальним варіантом для цього було б Житомирське Полісся, яке останнім часом постійно змінює тренерів та не може знайти підходящого фахівця. Вернидуб міг би струсунути житомирян після сезону страждань з Ашуром. Але чи захоче Буткевич призначати футбольну людину на посаду тренера, а не довірятися знову якомусь шарлатану? Це велике питання. Друзі, якщо вважаєте, що Вернидуб був би підходящим тренером для Полісся, то поставте лайк цьому відео. А тим часом ще одного тренера в українському футболі звільнили зі своєї посади. Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять офіційно повідомив про відсторонення Патріка ван Леувена від виконання обов'язків головного тренера першої команди. Таке рішення було прийнято керівництвом клубу за підсумками поточного етапу сезону. Ім'я фахівця, який готуватиме команду до найближчого матчу проти Агробізнеса, буде оголошено окремо найближчим часом. Нагадаємо, Ван Леувен очолив Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять у серпні двадцять четвертого року. Зараз команда перебуває на четвертому місці групи підвищення класі першої ліги та ризикує не вийти в У П Л. Відзначається, що у разі того, якщо Металіст таки зуміє вийти в вищу лігу, то новим тренером команди стане наставник Олександрії Руслан Ротань. Екс-гравець «Динамо Київ» близький до переходу в донецький «Шахтар». Захисник «Шахтаря» Микола Матвієнко виявив бажання покинути «Шахтар» цього літа, запевняє журналіст Ігор Бурбас. За його даними, Матвієнко хоче пограти в європейських чемпіонатах і наполягає на тому, щоб «Шахтар» відпустив Миколу за кордон. Як зазначає журналіст, замінити Матвієнка в «Шахтарі» повинен екс-гравець «Динамо Київ», центральний захисник Артем Шабанов, який нині грає за Олександрію Руслана Ротаня. Гірникам дуже подобається гра Шабанова в цьому сезоні, і вони вважають, що футболіст може стати гарною альтернативою Матвієнко на цій позиції. Нагадаємо, Шабанов свого часу виступав за «Динамо» та «Полісся», з яких пішов вільним агентом безкоштовно, а цього року провів один із найкращих своїх сезонів в кар'єрі у складі Олександрії. При всій повазі до Шабанова, але ми не впевнені, що його рівень потягне рівень «Шахтаря». Все ж таки Шабанов – це доволі повільний захисник, а «Шахтар» звик грати з високою лінією оборони. Та й вік у Шабанова вже не молодий, йому тридцять три роки, навряд чи він буде прогресувати і навіщо він «Шахтарю» поки не зрозуміло. Навіть якщо припустити, що Матвієнко піде з команди, то тоді на цю позицію треба купувати більш якісного гравця. Але Шабанов – це крок назад для «Шахтаря».
Він був не потрібен навіть Динамо та Поліссю, а тому ми порадили гірникам звернути увагу на інших українських захисників, більш молодших та прогресивніших. Наприклад, є Арсеній Батагов, який запалює в Туреччині. Можна пригадати того самого Сватка з США, чи взагалі купити якогось іноземця на цю позицію. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з нами. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!